Підбиваємо підсумки року, складного для нас, в тому числі і в діджиталі, але оскільки ви опікуєтеся діджиталізацією нашої країни, і оскільки Дія вже на четвертому, здається, році визнана навіть і за кордоном, тому що журнал Time відніс наш, ваш застосунок, наш український, в категорію Apps and Software. Для вас що означає це визнання? Тому що я коли за кордоном спілкуюся з іноземними колегами, вони кажуть: слухайте, ну ви українці, ви настільки діджиталізовані, я там їм щось показую. Такі: ні, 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 нам ще до цього далеко. Наскільки ми випереджаємо всіх і куди нам ми будемо далі рухатись?
Ви дуже класно помилилися, але насправді не помилилися, тому що я завжди говорю, що Дія – це продукт людей, тому що він створений за податки наших громадян. І дійсно я як громадянин пишаюся тим, що Дія визнана в світі. І зараз є там кілька країн світу, де ми проводимо консультації щодо впровадження самої Дії. А взагалі, якщо дивитися на такі об'єктивні результати, то за п'ять років за рейтингом ООН, цифровим рейтингом, який вимірює прогрес цифрових держав, ми зі сто другого місця, уявіть собі, зі сто другого за п'ять років опинилися на п'ятому місці в світі. А в таких, наприклад, категоріях, як відкриті там дані, в третій в Європі, за рейтингом, який є там найбільш об'єктивний щодо цієї, щодо цього напрямку, щодо залученості громадян до використання цифрових технологій, перші в світі. Тобто, насправді, є об'єктивні рейтинги, які показують, що Україна зробила прогрес, і не так багато держав залишилося, які потрібно нам ще якось обійти. Але ну, це не є ціллю самою. Mm-hmm. Да? Наша задача будувати найзручнішу державу для кожного з нас, для громадян, які не будуть знати, там, як, де звуть яких чиновників, але будуть знати, як в кілька кліків отримувати послугу. Та якщо надають послуги погано, або там хтось не справляється зі своєю роботою, то можна також там через цифровізацію, скажімо, висловити свою думку щодо цих людей.
Скажіть, а чи консультуєте ви або ваше міністерство інші е, відомства? Тому що, е, ну, принаймні, ті застосунки, якими я користуюсь в телефоні, це Дія, це Резерв Плюс і це Київ цифровий. Тому що вони весь час пов'язані з моїм життям. Я думаю, у вас приблизно так само, але чи відбуваються консультації е, і чи ми побачимо від інших міністерств також якісь їхні унікальні застосунки?
Да, звичайно, ми співпрацюємо і допомагаємо запускати там всі ці продукти, запускали, допомагали запускати і співпрацюємо. Це там частина екосистеми цифрової держави, там, наприклад, ще є Мрія, там, можливо, буде застосунок ветеранів. Тобто цифрова екосистема, вона продовжує розвиватися. Тобто, і мені подобається ця тенденція, тому що і ми впровадили посаду заступники цифрової трансформації, вони є як і в міністерствах, так і в громадах, так і в обласних адміністраціях. І ми бачимо, як ці заступники починають там в нашій екосистемі працювати і робити результат. Тому у нас в наступному році буде якраз там певне оновлення і заступників цифрової трансформації в інших міністерствах. І наша задача зробити е, таким чином, щоб таких продуктів якісних було там більше, або послуги, які роблять міністерства, е, що стосується громадян, вони опинялися в дії і були там, їх ставало ще більше, ніж там в цьому році і в минулому році. І знаєте, ми як сіємо правиль, правильний вірус цифровізації в різні відомства, міністерства. Нам дуже подобається, як всі між собою конкурують за класні сервіси, за те, як комунікувати це громадянам. Це і була там частина місії нашого міністерства – створити таку певну культуру, коли громадян, громадяни стануть в центрі, про них почнуть думати, і кожне міністерство в першу чергу буде думати, а як зручно зробити для громадян.
Якої функції в дії не вистачає Михайлові Федорову і якого застосунку хотілося б мати від держави? Ну, тобто, дію ми вже маємо. Чого б іще хотілося?
Супер. От я поділюся з вами, спойлер такий зроблю. Да? Ми ще про це не говорили, але е, насправді наша задача тепер зробити так, щоб кожне міністерство швидше трансформовувалося і надавало якісні послуги. Е, через дію або взагалі прибирали послуги, які не потрібні, да? Вони зайві і тільки створюють бюрократію. Щоб дані бігали між реєстрами, а не громадяни між державними органами. І ось Да, ну і в цьому наша ідеологія.
Це, це, це класно звучить.
Це там не просто, скажімо, фраза на слайд, а це те, чим ми живемо. І, е, але завжди залишаються ситуації, ми ж всі там громадяни, які отримують також різні послуги і не живемо в ілюзіях. Коли ти стикаєшся з державою, ще є такі випадки, і ти думаєш, блін, е, ну, чому саме це, так це зроблено, і е, я хочу дати свій фідбек. І от ми думаємо про таку послугу, коли громадяни зможуть, скажімо, потрусити телефон, з'являється голосовий помічник, і ти можеш надиктувати, от що я стою, стою тут, є певна проблема, і, і мене ця проблема бісить. І ця проблема, вона автоматично, завдяки штучному інтелекту, е, категорується, тобто відноситься до категорії певної політики, яку формує певне міністерство. І міністр або його відповідальні люди отримують пуш-сповіщення через наш інший продукт «Дія Офіс», який є частиною «Дії», про те, що саме в цьому полісі є певна проблема, з якою стикається конкретний громадянин. Звичайно, що «Дія» не зберігає персональні дані, ця інформація деперсоналізована, але ми знаємо, що є така проблема, і громадянам не подобається, як працює той чи інший державний орган. А ідеально потім робити взагалі рейтинг цих державних органів на основі е, фідбеку громадян. Тому що сьогодні нас з вами е, приватні компанії, банкінг, е, пошти, вони, е, інтернет-магазини, вони привчають до нової споживацької поведінки. Купувати в один клік, отримувати посилку в кілька кліків або відправляти, сплачувати все в кілька кліків. І е, завжди є фідбек, користувачі надають фідбек. І от такий зворотній зв'язок, він потрібен кожному чиновнику для того, щоб вони, скажімо, жили в одній реальності з громадянами, які отримують послуги, а не думали, що в них все круто.
Тобто те, що ви сказали, давайте так, робоча назва у мене поки що це зняти стрес, тому що ти береш, потрусив його так нервово, і потім <laughs> бажано цензурно пояснив, що тобі що тебе дратує.
Так, да, да.
Тобто це одразу буде і функція, якої вам бракує, і окремий застосунок. Це не буде в дії.
Ні, це в дії, звичайно, да.
Ага.
Да, да. То,
Ну, вас, вас, вибачте, вас можуть зненавидіти деякі ваші колеги, якщо їм прилітатиме <laughs> пушів дуже багато.
е, потрібно змінюватися, тому що світ вже швидко рухається і потрібно змінюватися швидше, швид, швид, швидше і швидко взагалі. Тому ось це, чого мені не вистачає, це, я думаю, дозволить швидше розвивати взагалі цифрову державу, державу ще більш швидше. Тому що ну, п'яте місце в світі – це добре, але ми повинні бути за кілька років на першому місці.
Угу. Добре, я хотів би поговорити про те, наскільки для українських розробників держава створює також умови, тому що всі, навіть оця ідея, про яку ви говорите, знімати стрес і <laughs> робити фідбек державі, це ж мають розробити люди. Наскільки для них зараз хороші умови, враховуючи те, що третій рік повномасштабної війни багато ай ті-компаній шукали кращі умови і насправді там велика конкуренція, попри те, що і великий запит на працівників. Дія Сіті і U-Residency, вони працюють. Mm-hmm. Також, чого очікувати цій галузі і які будуть зміни, враховуючи те, що податки у нас зростають з наступного року, mm-hmm. як їх це стосуватиметься?
Да, ну, у нас на сьогоднішній момент діє спеціальний податковий режим, Дія Сіті для технологічних компаній, і там вже інкорпоровано півтори тисячі компаній, там всі найбільші компанії, майже там дев'яносто відсотків точно є в Дія Сіті, це сто тисяч людей вже інкорпорувалося. Тобто ми створили одні з найкращих податкових, в Європі точно найкращі податкові умови, одні з найкращих податкових умов в світі для ай ті-галузі. Сьогодні ай ті-галузь, вона перша за експортом, і незважаючи на повномасштабну війну, важко, звичайно, що обсяги трошки падають, але залишаються на першому місці. Звичайно, що є виклики. Там виклики стосуються там і бронювання, виклики стосуються там і того, що там деякі партнери, клієнти, вони там, скажімо, там не завжди впевнені, що компанія зможе зробити там замовлення до кінця і так далі. Але ми з цим всім працюємо і створюємо там і сервіси для ай ті-компаній, які дозволяють там і бронюватися швидко, і в принципі, як і для всіх компаній в Україні. І ми зараз запустили платформу Code точка ю а, яка, по суті, рекламує ай ті-бізнес український на увесь світ. Тому що багато є книжок про ай ті-бізнес Ізраїлю, що незважаючи на війну, там ракети і обстріли, ай ті, ай ті-бізнес Ізраїлю розвивався. Але у нас відбувається повномасштабна війна з там великою армією світовою в світі, і те, як ми з вами кожного дня, там кожного тижня відчуваємо обстріли і умови, в яких ми працюємо, те, що наші компанії продовжують розвиватися, надавати послуги, сплачувати податки, там сервіси запускати, бізнеси створювати і капіталізовувати нашу країну, це потребує того, щоб світ це оцінив і продовжував замовляти в Україні ай ті-послуги. Тому ми ці проблеми розуміємо і працюємо постійно над новими сервісами.
Так.
Наприклад, на мені ви бачите U-Residency, це новий застосунок, це нова послуга, це взагалі така нова сфера, Нова політика, яку ми запустили в Україні, це можливість громадянам, зараз чотири країни є, інших країн, відкрити ФОП в Україні і сплачувати податки в Україні, знаходячись в іншій країні. Тобто використовувати переваги нашої податкової системи для того, щоб приносити гроші в український бюджет, ну і, власне, там, розвивати свій бізнес за кордоном.
А наскільки це має хороший відгук за кордоном? Тому що, ну, це ж не про благодійність. Податки йдуть в Україну. Це про сприятливі умови для бізнесу. Так? І ви сказали, що в ай ті-індустрії одні з найкращих, ну, в Європі. Приходять до нас європейські компанії чи ні?
Ну, зараз, за останній рік, велика кількість компаній інкорпорувалася в Дія Сіті, тобто, скажімо, обережно, але приходять, ну, не стільки, скільки хотілося б, скажімо, і приходили, якби не було повномасштабної війни, але тим не менш, наша задача ключова зараз зберегти український ай ті-бізнес, а далі вже будемо там залучати максимально бізнес з інших країн. Тому сьогоднішній наш фокус і всі продукти, як зберегти український ай ті-бізнес, тому що, звичайно, зараз відкривати офіс іноземним компаніям, привозити співробітників, ну, це для них там виглядає, що ризиковано. Тому наша задача для наших компаній створити найкращу умову, щоб вони продовжували розвиватися і не думали про переїзд, не думали про те, щоб закриватися, і продовжували інвестувати, розвивалися.
Мінцифри також створює умови для Miltech чи Defense Tech, можливо, доречніше говорити.
No.
Це braveone. Проект теж не новий, але оскільки ми підбиваємо підсумки двадцять четвертого і ми бачимо, що оборонний комплекс працює, у нас є анонси, і президент вже говорив про ракети, які, ми будемо сподіватися, летітимуть ще далі і нестимуть ще більше добра на ворожу територію.
Угу.
Е, які підсумки можна підбити braveone? Тому що, ну, давайте, можливо, коротко я поясню нашим глядачам. Це от теж такий напрямок, де якщо в тебе є стартап, держава готова його допомогти, якщо це сприятиме силам оборони.
Так, проект надає гранти, фінансову підтримку для компаній, які розвивають себе, працюють, створюють продукти для сил оборони. Вже там більше ніж три тисячі компаній, більше ніж три тисячі проєктів є на braveone, це там тисячі компаній, і більше ніж на один мільярд, там на один і три мільярда вже видано грантів в цьому році. Ми запустили, окрім дронової програми, ще ракетну програму, почали видавати гранти для ракет. Для ракет. Але дуже важливо, що окрім фінансової допомоги і тим, що braveone є платформа між військовими і там бізнесом, окремо ми відкриваємо, продовжуємо відкривати ринки. Тобто спершу це зробили для дронів, для ребу, для наземних платформ, в цьому році для ракет, і продовжуємо це робити. Тобто ми, зрозуміло, за цей рік, знаєте, це там забетонувалося, що там, де даєш свободу українцям, вони створюють неймовірні продукти. І відкривши ринки, зробивши конкуренцію, певно, ми з вами отримали там ринок дронів і більше ніж мільйон дронів поставок в цьому році. Ми отримали там і РЕБ, і наземні платформи, Тобто така відбувається трансформація в цьому напрямку. Але ми побачимо в наступному році велику кількість ракет, те, що анонсував президент. Тобто і
І braveone теж там має свою частину вкладу.
звичайно, ну і це нормативно-правові акти, це і гранти певні, які видаються, і супроводжуємо певних виробників. Але ви побачите, що буде результат від цього. Тобто, якщо українцю дати відкритий ринок, дати конкуренцію, рівні правила гри, українці створюють продукти. В цьому я от бачу таку певну унікальність нашої нації, тому що я не уявляю собі будь-яку країну світу, яка б могла там за такий короткий період часу зробити технологічну революцію в, в, в стількох сферах. Ну це просто неможливо, там, щоб почати виробляти там власні ракети за такий короткий період часу.
Угу.
Ну, я, я не можу собі уявити будь-яку країну світу.
Тепер перейдемо до ще одного виклику. Я думаю, що ось та функція, коли можна потрусити і зробити фідбек, буде пов'язана з штучним інтелектом чи машинним навчанням.
Сто відсотків.
Мені здається, що це вже традиційне питання, коли я вас щоразу бачу і з вами записую інтерв'ю. Коли ми бачимо штучний, побачимо штучний інтелект в державних галузях? І якщо дозволите, чи користується пан Михайло Федоров штучним інтелектом і для чого?
Звичайно, скажу так по секрету, що е, вже штучний інтелект там, по типу ChatGPT або Claude ей ай, вони вже перемогли іконку Google на першому екрані мого смартфону. Тобто більше інформації я вже шукаю через ChatGPT або ну, схожі сервіси.
Так.
І, звичайно, кожного дня використовую там, від створення деяких там презентацій, коли швидко потрібно, до там, пошуку інформації, систематизації для різних, для різних задач. Ми працюємо над тому, щоб в дії мрії з'явився штучний інтелект в першій половині наступного року. У нас вже там велике ар енд ді розгорнулося. Ми вже знайшли сі ай о, це людина, яка відповідає за штучний інтелект в Україні.
Угу.
Ми вже знайшли сі ті о, це технічна людина, яка буде відповідати за розвиток штучного інтелекту. І в найближчі там місяці ми, думаю, побачимо перші ем ві пі, пілоти цих продуктів.
А яка функція, вибачте, буде штучного інтелекту в мрії?
Це побудова індивідуальної освітньої траєкторії, як допомагати нашим дітям знаходити контент, тобто буде система підказувати навчальний контент, і відео, і кни-, книжки, і потім багато чого іншого, і грантових можливостей і так далі, для того, щоб діти розвивалися, тому що на основі аналізу великих даних, великого об'єму даних, можна спрогнозувати, як, що кому потрібно підсказати, куди привести за руку для того, щоб дитина зробила певний прорив.
Угу.
І задача мрії буде якраз от налаштовувати ці індивідуальні освітні траєкторії, допомагати зростати нашим дітям. А для вчителів це дебюрократизація, це зменшення там паперового навантаження, додатковий пошук контенту для там підготовки матеріалів і так далі. Тобто це він-він для всіх, і для батьків, і для дітей, і для вчителів.
Тобто ви загрози в штучному інтелекті не бачите?
Потрібно очолити цю загрозу.
<laughs> І стати найбільш прикладною країною в світі щодо штучного інтелекту.
Зупинити точно не зможемо.
Тому що якщо ми пропустимо цей етап, я дуже переживаю, що ми не встигнемо за іншими країнами, які будуть е, мати позитивний вплив на економіку завдяки штучному інтелекту, де вирос, буде зростати там продуктивність праці і багато чого іншого. Тому нам потрібно бути в топі країн світу і, е, скажімо, не пропустити цей, цю технологічну революцію, яка наближається.
Зрозуміло. Дякую вам.
Дякую вам.